Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що, сьогодні, безумовно, день міжнародних новин. Тут і до ворожки не ходи. Єдине, що в мене все одно дещо пішло не так. Ну, зрозуміло, що маємо говорити сьогодні і про Рамштайн, і про візит Зеленського до США. Ой, кожен раз, коли він десь їде, в мене такий жах, що буде зараз знову соромно. Дуже соромно, або пекельно соромно. Частіше все-таки третє. Ну, але я ж не виходжу з принципів, чим гірше, те краще. Ніколи не виходжу з цього принципу. І тому я все одно хочу, щоб там було все гарно, пристойно, мудро, виважено. І тому в сьогоднішній день я хотів підсумовувати, також включаючи його виступ в Організації Об'єднаних Націй. Але, ну, не склалося. Три причини. Перша – різниця в часі. Друга – там нема чіткого графіку виступів, оскільки кожен виступаючий має певні таймери по часу, але якщо він хоче їх порушити, то ніхто його особливо не може зупинити. Була вже історія, коли ще колишній президент Ірану, приїхавши на ворожу територію в США, а ООН має певний фактор екстериторіальності, США, навіть тим, яким абсолютно заборонено навіть думати про вступ на американську землю, до ООН їх допускають. І от, приїхавши туди, він замість там, відповідно, якихось двадцяти чи скількох там хвилин говорив півтори чи дві з половиною години. Ну що, мусили терпіти, сунувся весь графік, там потім і на дні сунувся і все інше. Тому, перше, я не знаю, коли буде Зеленський виступати, але в мене моя програма передбачає, е, як всі безкоштовні, дешеві, погані програми, передбачає довжелезний цикл, там конвертації, транспортації, потім ще після того ще в Ютубі це все забирає. Це більше півтори години. І тому чекати, я на ніч виставляти вже записом про Зеленського я не буду. Завтра проаналізуємо це. Сьогодні так є про що говорити, і так про все не скажемо. Але перед тим, як завжди, нагадую, хто ще не підписався на мій YouTube канал та й на Telegram канал, буду вам щиро-щиро вдячний. Для вас дрібничка, один клік, та й ніяких складнощей це потім не приносить, ні прикрощів, а мені приємно. Ну і плюс YouTube дуже любить, а я тим більше, коли ви робите, ну, перше, ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, вподобайки, коментарі. Мені приємно так само, а YouTube краще поширює такий контент. А тепер переходимо до подій. Почнемо все-таки з Рамштайну. Знаєте, в Україні війна, і що там наговорить Зеленський в Америці, ну, це справа, мабуть, десята. Важливіше те, що буде говорити йому Байден, та й те, що Байден сьогодні говорив на Генасамблеї. А основні речі все-таки у нас відбуваються там, де нам допомагають, там, де нам пропонують зброю, там, де нам надають допомогу. Це Рамштайн, знову очний Рамштайн під очільництвом шефа Пентагону пана Остіна.
Там відбулися оглядини Умерова. Я не знаю, яка буде на нього реакція, але з того, що я знаю, а повірте, я знаю не так вже й мало, що коли ще давніше, тоді, коли тільки починалися скандали навколо Резнікова, Залужний, головнокомандувач, в одному з інтерв'ю публічно заявив, що кращого міністра оборони за Полторака не було, немає, не буде, то це була не просто так заява. Залужний дуже обережний зараз до слів, реально дуже обережний, тому що він розуміє, які це може бути наслідки, коли Зеленського щось там попаде вожа під хвіст, і він зболениться, Сирського поставлять на місце Залужного, ну, Сирський не витягує. І Залужний змушений десь коригувати свої фрази. Оця заява, вона ж була скоригована, узгоджена. Узгоджена з нашими західними союзниками. І тому це був натяк через українське публічне поле. Цей натяк звучав від американців, він звучав від натівців. Йому кажуть, ви вже замучили свою корупцію, своїм, ну, просто повним безладом, повним беделамом, який вас твориться в Міністерстві оборони. Призначте людину, якій ми довіряємо. І піде у вас все набагато краще. Це було ще сказано ще до січневого Рамштайна. Пропозиції поміняти Резнікова появилися ще до яєць по сімнадцять гривень, щоб ви зрозуміли, наскільки це давня історія. І Зеленський демонстративно все це ігнорував, аж доки вже так не припекло, жорстко не припекло, зокрема всередині в країні, що довелося міняти. Через, ну, фактично через дев'ять чи десять місяців після того, коли ми почали це говорити. І тому зараз в Рамштайні дивилися на нового міністра, який вже має сходу карну справу від НАБУ за свої зловживання на попередній посаді. Вже не хороше реноме. Приглядання були, ну, поки що в мене таке враження, що Умеров ще взагалі не в'їхав, чим він, що він очолює, тому там добре, що він десь там з папірчика щось говорив, може, хоч не надіюся, що хоч не наговорив дурниць. Тому що насправді він прийшов абсолютно з іншої сторони. Це навіть не Резніков, який хоча б трошки орієнтувався, що має робити Міністерство оборони. Це навіть не здогадується, чим займається Міністерство оборони. Я це вже окремий запис робив, коли Умеров умудрився собі приписати і функції Генштабу, і завдання Міністерства стратегічних галузей, і оборонпрому, і все інше. І тому зрозуміло, що там на нього погляд був так собі. Не захоплені, ну але добре, що Резніков відійшов. Резнікову вслід там сказали стандартний комплімент, такий комплімент, після яких, як правило, хоч на цвинтар винось, і на тому десь і закінчилася ця історія. Що стосується ще, я думаю, що ще теж, це щодо Умерова, там на Рамштайні оцінили і, мабуть, не зовсім однозначно оцінили ситуацію з його заступниками. Там чекали основне, яка буде команда. Добре, Умеров взагалі нічого не розуміє в цій справі. Яка буде команда? Якщо ця стара корупційна, ну тоді нема що з ним мати справу. Тоді далі вирішуємо без Міністерства оборони, чим Україні допомагати, консультуємося тільки з Генштабом і Залужним. Але в цій ситуації Зрозуміло, що відставка всіх фактично, крім першого, заступників міністра оборони, була виключно під цей Рамштайн, саме під нього, щоб показати все, їх вже нема, корупціонерів вже нема, ми вже від них вільні. Але слухайте, людина прийшла на Міністерство оборони, погодилася, без команди прийшла, тобто ти не зміг відразу запропонувати своїх людей, ти не вніс їх президенту, не показав, ти не показав їх депутатам, тому що це вільний контроль за армією, ти не показав їх на ер ен бе о ніде, тебе нема команди, тобто що це таке? Ви розумієте, що там це усвідомлюють, пішли в відставку всі міністри, в тому числі ті, які мають оприходувати зброю, яку нам їм передаватимуть за рішенням Рамштайну. Їх немає, невідомо, хто прийде, і взагалі хто там прийде, чи цих самих не вернуть. І тому це, очевидно, не стало най-, найприємнішою штукою, але, крім всього іншого, і так, Рамштайн не став проривним. Це не є якесь, знаєте, товчення злого, там, злорадство тощо. Ні, нема зловтіхи жодної. Але я б дуже хотів, щоб тут був серйозний прорив по серйозних напрямках техніки. Але насправді, е, ну, висить в повітрі досі оця фраза президента Литви Гітанаса Науседи. Корупція в Україні стримує постачання новітніх і масоване постачання озброєнь. Стримує постачання. Не дають, коли країна відмовляється боротися з корупцією. На кулуарному рівні про це йдуть розмови і є прямі відмови боротися з корупцією. Тому, насправді, на цьому Рамштайні продовжилися старі правила, які вже діють десяток Рамштайнів. Це основне питання Пе Пе О. Це з минулої осені йде ця тема, з жовтневого, по-моєму, Рамштайну. Вона основна, і сьогодні на цьому так само наголошував і Остін, і всі інші. Пе Пе О – ключова тема. Друге, це трохи додатково танків, не найновіших, не найкращих, в тому числі і колишніх радянських. Трохи, ну не трохи, достатньо багато снарядів і інших там засобів, певних ракет, зокрема для Пе Пе О. Це дуже добре, нам без цього просто катастрофа. Це прекрасно. Але ніяких проривів, ніяких нових заяв про щось кардинально нове на Рамштайні не прозвучало. Ну, Рамштайн не та, не те зібрання, на якому публічно оголошують такі речі. Але на пряме питання журналістів е, пан Остін відповів на питання про е, Атакамси, він уник відповіді фактично і сказав, знаєте, в нас зараз ключові інші пріоритети. Зараз Україні потрібно Пе Пе О. Пе Пе О потрібно для захисту, що потрібно для наступу. Знаєте, він утримався. Тому насправді маємо один з двох варіантів. Або в С Ш А невдоволені певними подіями в Україні, які відбуваються, і чекають, що Зеленський після візиту до, до Байдена щось поміняє, Чи той же ж самий вже реальні кримінальні справи, а не фейкові і інші речі по Коломойському, чи видача його в США, чи щось інше, чи нарешті призначення нормальної повноцінної команди по Міністерству оборони. Ну, врешті-решт, агентство воєнних закупівель запрацює чи ні? Воно, воно сформоване в березні місяці. Досі уряд не видав постанову, що воно почало працювати. Уявляєте собі, з березня місяця по вересень блокування. Ну, це взагалі-то називається злочинний саботаж. Інакше і диверсія, інакше цього не назвеш. Так от там чекатимуть на такі речі, і тоді, можливо, будуть інші, появляться інші тенденції, певні прискорення по хороших, важливих для нас озброєннях. Ну і плюс ще один момент, взагалі-то про найцінніші речі, про найважливіші може захотіти сказати президент. І тому, якщо Джо Байден сам хоче щось оголосити, тому можливо, що такамси Україні й прийдуть зараз. Може, вони вже по дорозі до України. Я дуже на це сподіваюся. Але це ми почуємо от буквально двадцять першого числа. Поки що чекаємо. Надіємося, тому що вони б дійсно змінили ситуацію в війні. Надія є, вона не втрачена. Оце те, що зв'язано в першу чергу по Рамштайну. Ще раз кажу, він не став проривним, і постачання зброї стануть дуже проривними, сильно зміняться, коли щось буде змінюватися в Україні. Поки що у нас зміни більше косметичні, більше пропетлять. Переходимо до візиту. Родина Зеленських прилетіла в Нью-Йорк. Прилетіла, до речі, знаєте, маленька деталька, на неї не звертають увагу, а я люблю звертати увагу на дрібнички. Прилетіла на президентському літаку авіакомпанії «Україна», не на військовому літаку США, армії США, як було раніше, не на е, якихось там літаках спільно там Анджей Дуда не привіз Зеленського, як було там позаминулого разу, там інші речі. Ні, прилетіли на своєму літаку. Але ті літаки були заблоковані в Києві. Просте питання, Зеленський вилетів з Борисполя своїм літаком і летів до е, Вашингтона? Спокійно так? Чи сам літак, чи він виїхав десь там до того ж самого е, Жешова або до Румунії, а туди прилетів цей літак, піднявшись з Борисполя? Слухайте, у нас не так багато літаків злетіло з наших аеродромів, саме цивільних літаків. Один, який застряг двадцять четвертого числа у Костер, десь, по-моєму, чи через півроку, чи через рік зміг вилетіти зі Львова. Відключивши всі засоби навігації, долетів до польського кордону, там тільки їх включив. І два турецьких літаки, про які Ердоган особисто домовився з Путіним, що їх точно не будуть підбивати, через рік вилетіли з Борисполя. Все. Нас не було нашого президентського літака поза межами України. Він був в Києві. Тобто якісь є гарантії, персональні, особисті для Зеленського, існують такі гарантії, правда? Хто сумнівається, продивіться, там дуже багато фактажу я навів у записі набагато давнішому персона грата. Це ще на початках було. Тому що насправді е, коли нам починають знову розказувати про якісь замахи, про якісь загрози. Слухайте, єдина людина, якій тій країні під час війни не загрожує взагалі нікому, і всім тим, хто в радіусі там ста метрів від нього точно нічого не загрожує, це Володимир Зеленський. От це стопроцентна гарантія. Особисті гарантії безпеки просто абсолютні. Це така маленька ремінісценція в зв'язку з цим літаком. Але виглядало красиво, вони виходили трапом не з американського якогось воєнного літака, а з літака з написом великими буквами «Україна». Це було гарно, а от питання лишаються, як цей літак з Борисполя перелетів зараз, коли весь повітряний простір і загрожений, і закритий, перелетів до кордонів України, звідки вже міг вже безпечно летіти далі. Переходимо далі. На виході з літака ми побачили дивну картину. Власне, ми декого не побачили. Ми не побачили Андрія Єрмака, канцлер, віце-прем'єра, насправді звичайний завгосп, не передбачений Конституцією навіть, завжди виходив слідом, демонстративно показово, щоб всі камери його встигли зазняти, щоб всі фото були. Більше того, штатні фотографи, які подають матеріали потім для української преси, свої, знали, що Зеленський може попасти в кадр, може не попасти, Єрмак мусить попасти в кадр, інакше звільнять з роботи. Нема. Більше того, е, дальше відбувається певна подія іміджева. Ні, це хороша подія, я не буду її критикувати навіть натяком. Ну хіба там як Зеленський підписував обкладинки журналу «Тайм» зі своєю фотографією на обкладинці. Слухайте, це вже більше року пройшло з тої обкладинки. То він що там, нерозпроданий тираж, не ліквід, йому всунули тону цих журналів, що він їх досі скрізь, де тільки може, і підписує. Чи як там, я не знаю. Ну, за що заплатив, то й отримав, звичайно. Це ж платні, платна реклама, насправді, обкладинки дуже часто продаються. Але це дрібничка. Те, що він відвідав в госпіталі і вручив там в тому числі і нагороди українським бійцям, які в Америці проходять лікування, це добре. Це правильна акція, і я нею відразу скажу, я нею абсолютно задоволений, і тут не дай Боже критикувати. Такі речі повинен він робити. І добре, що цього разу не забулися, не відмовився, а таки зробив. Але, ще раз кажу, акція іміджева, на іміджевій акції не може не бути завгоспа. А його там не було. Слухайте, я навіть купився спочатку, навіть написав у себе в телеграмі, о, а що? Єрмака забули, це ж держпереворот відбувся в Україні. Ні, Єрмака не забули, він сам паралельно відразу ж нагадався дописом, що він є, він в С Ш А, ні, він просто має там дуже важливі справи, все, він з президентом разом. Тільки з президентом його не було. Фотографуватися Зеленський з ним зараз не хоче. Відбуваються там певні події, я вже про них кілька разів згадував, згадаю ще, насправді там пішов войнушка. Дуже серйозна війна на Банковій. Там пішов переділ портфелів і там пішов переділ впливів.
Це зараз під Єрмаком крісло дуже сильно захиталося, і в мене таке враження, може я і помиляюся, звичайно, може бути і таке, а в мене таке враження, що Зеленський зараз десь остерігається його. Після, знаєте чого? Знову обкладинки. Нове ен ве, Нове Время, Фіали Томаша, журнальчик, на якому, ну, Фіала прогнувся перед Єрмаком і зробив Притулу головним кандидатом в президенти, вліпивши по центру. От того йому не пробачив Зеленський. Після того в Єрмака проблеми сипляться, особливо після тих курточок Міністерства оборони, Резнікових зимових так званих курточок, де випили бізнес-партнери-корупціонери з Єрмаком разом. І оце вдарили по цьому. І от зараз в мене є враження, що ця поїздка саме в іміджевих кадрах дуже добре показала. У Єрмака проблеми, і це цікаво. Це дійсно цікаво, тому що це трошки міняє корупційну картину української влади. І це цікаво нашим західним союзникам, які дуже добре знають, хто кому кріт. Тому оцей момент я на ньому спеціально наголосив, те, що відбувалося в госпіталі, все окей. Те, що там не було Єрмака, це подвійне ок. Тому що це іміджева акція, і там не було того, хто на таких речах дуже любить світитися. Це є добре, але воно ще поки що, ну, це ще поки що зарано робити якісь висновки. Тим більше Єрмак завжди вміє переконати Зеленського, що без нього йому не вижити. Далі. Олена Зеленська взяла участь в одній з акцій, яка проходить під егідою Організації Об'єднаних Націй. Ну, це, звичайно, було озвучено. Олена Зеленська виступила в Організації Об'єднаних Націй. Ні, ну, приміщенні Організації Об'єднаних Націй виступила, так. Тільки... <clears throat> Тільки це таки це було трошки інше. Це була конференція про рівність, можливість тощо. І вона виступила з виступом. Хороший, мабуть, нормальний виступ. Тільки дуже не до часу. Вона сказала про нерівність, розказувала про нерівність оплаті праці між чоловіками і жінками. У нас, виявляється, ви знаєте, що в нас зараз найстрашніша проблема в Україні – це те, що в нас нерівна оплата праці, що в нас жінки отримують менше, ніж чоловіки. Так, це проблема, я, я абсолютно з цим згоден. Я взагалі категоричний противник будь-яких факторів нерівності. І мені, на мій погляд, тут це треба стирати абсолютно і жорстко. Але, скажіть мені, будь ласка, якщо ми вже говоримо про жінок, про рівні можливості, а не могла б вона там розказати на тій конференції про Бучу, про зґвалтованих жінок, як їх тримали місяць в якомусь підвалі, гвалтували, мордували, катували і розказували, я тебе тут догвалтую так, що ти ніколи в житті більше з жодним чоловіком не зможеш бути. Не хочеться про це нагадати? Не хочеться нагадати, як рашистський солдат розстрілював жінок? Не хочеться нагадати про родину е, старости одного з сіл під е, Ірпінем, де е, Вона, ця жінка і вся її родина, скрученими руками розстріляні, її чоловік в колодязі, жінка, староста села, яку закатували і розстріляли. Не хочеш ти це розказати світовій громадськості? Ти не хочеш розказати про те, як саме зараз відбувається у жінок, у наших родин викрадають дітей, яким погрожують на окупованих територіях тим, що якщо вони не віддадуть дітей під рашистську програму в рашистські школи, то їх позбавлять батьківських прав. Ти про це не хочеш розказати? Мені здається чомусь, що нашим жінкам сьогодні, доки війна, ще раз кажу, доки війна, болить це набагато більше. Так, про рівність в оплаті праці, напевне, ти зможеш це дуже добре розказати. Ну, якщо тебе хтось колись тоді буде ще слухати, якщо ти матимеш тоді значення, я надіюся, що на той момент твій чоловік вже не буде президентом, після закінчення остаточного війни, коли все вляжеться, і от тоді нам треба буде зробити все для того, щоби точно ніякої нерівності гендерної в Україні навіть натяку не було. І зараз треба робити, але, мабуть, на ООН треба розказувати про трошки інші, страшніші речі, які болять сьогодні і українським жінкам, і всім українцям. Зеленська показала, що вони взагалі з якогось іншого світу. Ну, а всі її лизоблюди, ну, слухайте, я вже начитався. В неї накладні кишені такі, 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 боже, а який колір пісочний прекрасний. Слухайте, аж чорти беруть від того, коли на це все дивлюся. Сімейка Адамсів не інакше. От від того, що вона, як вона там була, ну це дійсно якесь елементарне обурення. Вона не розуміє, що в Україні відбувається. Вона не знає про цю війну, вона не знає про ті страждання. Скільки жінок знайшли в Ізюмському лісі, в могилах, скільки з них були скрученими, зв'язаними руками, скількох були простріляні голови або сліди катувань. Вона цього не знає, вона цього не хоче знати. Все. Про гидотне закінчили, переходимо до дуже позитивного, дуже хорошого. Байден з трибуни ООН добре, гарно, позитивно сказав про Україну. Це був дуже добрий виступ. Не все мені подобається загалом в концепції того, що говорив Байден, зокрема про, там, про те, як треба реформувати ООН. Мені не подобаються деякі речі, ну але це він президент США, а хто я? Але він добре сказав, він закликав всіх світових лідерів підтримати Україну і зупинити Путіна. Він сказав належні потрібні аргументи, які мають говорити світові лідери, що ми не можемо допустити, щоби хтось міг робити це безчинство у двадцять першому столітті. Він сказав те, що потрібно. Недовго, без зайвих слів, коротко і чітко. Дуже дякуємо пану президенту за те, що він нам допомагає і закликає світ нам допомогти. Дякуємо і за Рамштайн, який під його покровом працює, а не завдяки нашим корупціонерам. Дякуємо за міжнародну загальну дипломатичну підтримку, яка працює всупереч тому, що Кулеба там витворяє казна що, а всякі подоляки нас сварять з усім світом, і Зеленський там про різні речі наговорить, після яких нам, ну, скажімо так, невелике бажання є допомагати Україні. Я вже не кажу про зерновий скандал з Польщею і іншими країнами. Добре, пройшли цю тему. Добре, що Байден сказав дійсно хороші правильні речі до України.
Зеленський сьогодні, ну, правда, на пресу сказав, подивимося, чи він це скаже на засіданні в ООН з трибуни, але він сказав, що закликає вигнати Російську Федерацію з Радбезу ООН. Слухайте, ну правильно, все правильно сказав, тільки от є маленька деталь. Ти, ну ти не просто якийсь собі там чоловічок, який стоїть біля ларька з пивом і говорить, а Росію нужно з ООН прогнати. Правильно, її звідти треба прогнати. Але ти є керівником держави, якоюсь волею випадку, і ти маєш говорити якісь пропозиції. У нас є українська фішка, у нас є пропозиція, яка озвучувалася українським постпредом при ООН. Це те, що Росія не є законно членом ООН, вона не підписала статуту ООН. Як може бути країна членом ООН, якщо не підписала статут ООН? Звичайно, що вона не виконує цей статут. Вона все ігнорує, тому що вона не підписала статуту, він для неї не діє, і вона є радбезом. Тому це абсолютно незаконно. В статуті ООН не передбачено успадковування від когось, від якоїсь іншої держави повноважень члена Радбезу ООН. Тому от на цьому треба пиляти, на це треба тиснути. Дві, два пункти. Цей перший. Росія не є взагалі законно членом ООН, вона має туди вступати з нуля, і тому в Радбезі вже вона не може бути. І друге, Росія порушила всі принципи ООН, всі вимоги статуту, і тому вона не може бути в Радбезі, який має контролювати це у всьому світі. Оці фішки треба говорити. Зеленський закликає її звідти вигнати. Ну, а я закликаю там, о, господи, та я що завгодно можу закликати. Тому насправді, на мій погляд, це, це приклад, як правильні речі говорити неправильно. От Байден теж сказав своє певне бачення про ООН. Він зробив чітку конкретну вставочку. Ми хочемо змінити певну реформу. Ще раз кажу, мені дуже не подобається пропозиція реформи від Байдена. Я дуже нею не задоволений. Я не хочу, щоб це зробилося. По тих конкретних країнах, де Бразилія, де Південна Африка входять, я не хочу. Але Байден сказав конкретну річ, як він це бачить. І він реформу, він не каже реформувати Радбез ООН, він каже доповнити туди нових п'ять країн, яких, які матимуть трошки нижчий статус за оті нинішні постійні, які мають право вето, але будуть постійними членами, а ще десять непостійні члени, які змінюються. Це нова певна архітектура статуту, і в такому випадку потім можна буде якимось чином пробувати розмивати це вето, можливо, в нього якісь є наміри, якісь плани. Це якась ідея, це якийсь план, і він його засвітив. А Зеленський, ну знаєте, як все, голослівними фразами, шашечкою на голову, виженіть Росію з Радбезу ООН. Ну так візьми і вижени. І буде прекрасно, весь світ тобі буде аплодувати. Ну от і все, власне. Ну і давайте вже тепер наостанок ще трошечки про пресу і про те, що відбувається навколо. Ну, пункт перший. Преса, власне кажучи, займається іншими речима. Весь світ переключився на Карабах. Ну, в нас вже конспірологи написали, що це спеціально зробили, щоб відвернути увагу від геніального виступу Зеленського в ООН. Ну, Доктора на вас немає. Доктор Комаровський тут не допоможе. Шукайте трошечки іншого там. Так от, ну, насправді, Карабах переключив увагу. Про Карабах це окрема тема. Може, колись запишу, може ні. Тим більше, я сьогодні в себе написав в телеграму цю фразу. Вірменія зможе стати дійсно незалежною, самостійною, вільною від російських впливів державою тільки, на жаль, без Карабаху. Тому що Карабах вона взяла так, як Крим Росію, як Росія Крим. Тому насправді вона мусить його позбутися. При тому всьому, що це трагедія, там вірмени все. І оця тема, особливо коли є країна, одна з потужних країн Франція, яка дуже активно підтримує саме Вірменію, і є Туреччина, яка дуже активно підтримує Азербайджан, і коли Нікола Пашинян відмовився фактично зараз підтримувати, е, підтримувати Карабах, за що йому росіяни готують зараз держпереворот в Єревані, там буде дуже гаряче цієї ночі. Знаєте, за цих умов, звичайно, що преса переключилася туди. Це нова гаряча точка, це від України відвернуло. Але паралельно з тим дивимося по крихтах. Ну, власне кажучи, приліт Зеленського не особливо помітив, але є два, дві публікації. І ті дві публікації дуже рідні. Одна з них, ну, це типова рашистська гидотка. Нью-Йорк Таймс, який регулярно, на жаль, друкує провокативні і маніпулятивні статті, зокрема там свого певного одного автора, який вже, ну, принаймні чотири, я знаю, статті, коли він обливав брудом Україну і повторював російську брехню. Ну, він зараз заявив, він заявив те саме, що заявив некто Арестович. Тільки Арестович говорив, що в Дніпрі винні в тому, що загинули десятки людей і влучила ракета в будинок, рашистська ракета Х двадцять два, винне наше П П О, яке її туди звернуло, яку її туди збило, хоча це була повна брехня. А зараз американський журналіст саме під цей день опублікував абсолютно брехливу статтю. Причому вона брехлива у всіх пунктах, і технічних, і інших, про те, що це українське знову П П О попало в той, в Константинівці, в той ресторан, де загинуло дуже багато людей. От знову, абсолютно якась гадость, і вона попадає в той момент, коли якісь питання по Україні, якісь потреби нас, виступи в ООН будуть стосуватися України, Байден про Україну говорить, і от знову всі обговорювати мусять якусь гидоту, вкинуту російським лобістом. Ну, на превеликий жаль, західна преса дає можливість висловитися всім. І тим, хто брешуть, на жаль, теж, тому що в них є принцип, що має бути почута чужа і друга думка, навіть якщо ця думка є просто тупою рашистською пропагандою. На жаль, так. Але є друге зараз видання, яке дало дуже чіткий посил. Я не говорю про те, що там принаймні з десяток видань пишуть постійно, згадують про корупцію в Україні. Це кожен день іде в різних виданнях, тому про це вже ми не говоримо, це звиклося. Але є дуже симптоматичне. Reuters написав більшу статтю про сімдесят, скільки там, вісім відсотків українців, які вважають, що Зеленський винен в корупції, урядовій корупції, державній корупції, не якійсь місцевій. Саме це обговорюють. А далі А далі виводять на конкретну персоналію. І персоналія ця – Татаров. Фотографія Татарова в Reuters. І про Татарова замітка, що це людина, яка є представником Януковича, тої влади, представником корупції, реваншу тощо, яка контролює фактично всі силові структури і все в Україні. І от такий момент. Корупція, ну, корупція і Татаров, і, відповідно, реваншизм, і всі інші речі. І в мене виникає маленьке тихеньке питання. Перша стаття то точно замовна. Друга стаття, ну вона правдива, тут нічого не скажеш, як може бути замовна, не замовна, якщо це правда. Це все правда, що там написано. От єдине, що про Татарова якось в західній пресі не дуже згадували. Він мало впізнавана постать, на відміну від Єрмака, про якого всі знають, хто там головний кріт України. І от в мене є тиха підозра, чи ця стаття не є частиною войнушки, і якимось там хтось постарався, щоб ця інформація попала до журналіста, і йому підкинув цю інформацію, а журналіст схопився, чому ні? І опублікував. І от цей момент, чи він не пов'язаний з оцею войнушкою, коли Єрмака трошечки посунули, але Єрмак не хоче посуватися. І от раптом під час візиту Зеленського до США відбувається чергова стичка Єрмака з Татаровим на американських, на західних сторінках видань. Ну, така історія, знаєте, красиво живемо. У нас війна, мабуть, закінчилася, у нас тільки отакі дрібні перепалочки. Ну, от, власне, це те все, що я хотів сказати. Завтра вже обговоримо виступ Зеленського. Доки ця моя публікація появиться вже на Ютубі, ви вже встигнете побачити той виступ, тому вибачайте просто тут свій технологічний цикл, він дуже тривалий. А в мене на завершення єдине одне маленьке питання. А як там Володимир Зеленський чув себе, почував себе в пенсійному фонді? У нього ж є такий Подоляк, якого він отоді по, нібито по двадцять четвертому лютого показував, коли от Подоляк тут, всі тут, ми, член команди, який говорить від імені президента, хоча не має на це права, який робить заяви від імені країни, хоча не має на це право, який пересварив Україну з Китаєм, з Індією, з багатьма іншими державами, і тепер облив брудом під сам візит Зеленського в ООН, облив брудом ООН, звідки була навіть офіційна відповідь реакція. А як Зеленському у цьому пенсійному фонді, яким Подоляк обізвав ООН? Добре почувався, так? Бо Подоляк поки що не звільнений з посади. На цьому закінчуємо. Слава Україні!